Здорово, народ! Дивимось тір-ліст знову. Сьогодні, напевно, вже заключна стадія буде. Щось я подумав, напевно, не дуже цікаво буде розставляти цих героїв по тіру по ціні, там і по інших категоріях вже розставив, уже і так воно зрозуміло, хто де знаходиться. Але треба розставити фракції. Фракції по тому, о, по силі, так би мовити, суб'єктивна думка, і по тому, як мені подобаються фракції. Давайте спочатку розставимо, як мені подобаються фракції, а тоді розставимо в тім самому відосі по силі. Так, найбільше топчик, оце, типу, можна чуть ли не кожну катку грати. Далі tier один це гарна фрака, коли на рандомі випадає, радуюсь. Tier два, типа, ну випала, випала, пофіг. І tier три це, типа, випала, я думаю, бля, зачем вона мені випала. І так, е- погнали. Давайте ось тут я розставив лідерів фракцій, вибрав, щоб не довго ковирятися, там шукати оті картинки. Отак, герої є, по героях уже зрозуміло, де яка фракція. Рохан. В який tier кинути? Рохан. Рохан. Tier три. <laughs> Відразу кидаю в tier три. Коли випадає Рохан, взагалі не радий. Типу, дивлюсь, думаю, боже, що з ним опять робити? Цей Рохан це взагалі щось з чимось. Не знаю, не люблю цю фракцію. Фракція кусок гівна. Як на мене, по тому, як хочеться за неї грати. Ну, не цікава, не цікава фракція повністю. Так, далі йдемо. Гондор. Гондор, ну, що з Гондором робити? В принципі, е- не топ. Не скажу, що я готовий грати за Гондор, ну і не tier три. Це щось для мене Гондор, це між tier один і tier два. Типу, так то Гондор скучний, типу, випав і випав, типа норм. Але коли ти е- будуєш Гендальфа, це вже йде tier один. Тому, не знаю. Поки поставлю, давайте в топ tier два, але в дно tier один. Поки отак. Далі. Арнор. Арнор така сама ситуація, як з Роханом, але це ще гірше. Не знаю чому, за Арнор найскучніший геймплей. Нічого взагалі цікавого немає. Всі абілки, всі герої, всі, ну, якісь скучні. Немає ніякого героя такого, щоб як в фільмі, типу, щоб ти якась емоційна, емоційна складова. Немає емоційної складової для того, щоб грати в цю фракцію і було цікаво. Тому Арнор закидаю в tier три. Хуже Рохана, хуже, гірше, набагато гірше. Так, далі йдемо. Імладріс. От Імладріс фракція топчик. Топчик, топчик, топчик. Але не знаю, в який кинути tier. Фу. Напевне, в tier один. Типу, радуюсь, коли випадає Імладріс. Типу, це, це взагалі, взагалі імба. Імба, імба, імба.
Ну, а що, що можна сказати? Ну, тут є... Тут є багато чого. Загони, типу, класні, сильні, типу, лучники круті, герої прикольні. Ну, типу, хочеться грати за цю фракцію, хочеться. Тому для мене це tier один фракція, це, ну, бетон, бетон. Так, далі. Лотлорія. Ну, це моя любима фракція. Беззаперечний е, топ. топ один фракція. Єдина фракція, напевно, а може і не єдина, ну, подивимось, за яку мені хочеться грати хоч кожну катку. Типу, якби ком'юніті якось добріше до Лоло относилось, то, напевно, пікав би частіше. А так, через те, що багато хто о, Лоло, лучники, там те все. Хоч фракція, ну, далі підемо слаба, але для мене це топчик. Цікаво грати, люблю лучників, люблю героїв-лучників. Типу Трандич, Леголас, круті герої, для мене це топ. Йдемо далі. Гноми. Ух. Гноми — це tier два. От просто tier два фракція. Не скажу, що це гамно фракція, не скажу, що за неї хочеться грати, там як випадає. Просто гноми, ну гноми, гноми. От і все. Гноми отут вони і будуть. Кожна з субфракцій, вони всі плюс-мінус однакові, різниці великої немає. Так, далі йдемо. Ізінгард. Ізінгард, Ізінгард, Ізінгард. Ну, в цю гру я граю не, не супер класно, тому розташування компактної бази для того, щоб дефатись, це дуже гарна фіча, типу. І тому мені Ізінгард імпонує геймплей, тому, напевно, поставлю в tier один. Типу, випав Ізін, я думаю, о, нормально. Ізін це нормас, тим паче тут є Сарік, який той самий Гена, типу, теж прикольно можна клацати, шотати армії. Ну, палантир крутий, сюди. <clears throat> Далі йде Мордор. Мордор. Куди ж Мордор кинути? Ну, не tier три однозначно, за Мордор є цікаві фічі чудові, але й не радуюсь, коли випадає. Напевно, в tier два, дефолтна фракція tier два, е, випала і випала, типу, ну і граєш за Мордор. Е, але вище, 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 вище гномів, вище гномів. Отут вона буде. Так, далі. Гоблінси, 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 гоблінси. Що ж з ними робити? Фракція доволі цікава, можна по-різному грати, але дивлячись, на якій ти позиції. Якщо граєш дуельку, типу норм, два на два, типу норм, а от три на три, якщо ти на саппорті, то вже не норм. Оце єдиний варіант, коли гоблін на саппорті, це взагалі щось з чимось, ну, типу, не цікаво, не заходить. А так, фракція доволі непогана. Сказати, що як випадає, радуюсь, ні. Але цікавіше, напевно, чим Мордор. Типу, прикольно. Можна робити деякі фічі, велити, типу, ну да, та-та-та-та. Ось сюди кину. Сюди кину. Далі, Ангмар.
Після переробки Ангмара він мені чомусь не подобається. Типу, за того, що фракція дуже сильна, е- грати на ній не, не змушує, типу, задоволення, не дає. Хочеться, щоб фракція була більш слабкою, типу, щоб відчувався, що ти виграв. Це не за те, що фракція сильна, а за те, що ти гарно граєш. Якась така логіка. Тому tier три, tier, tier три для мене. Вище Рохана, звісно, але tier три. Так, і Харад. Раніше, скажу чесно, я її ненавидів, цю фракцію, вона мені постійно випадала на рандомі. Цей, не знаю, цей момент мене просто викумарював. Але потім, із-за того, що часто випадала на рандомі, на неї плюс-мінус навчився грати, і, типу, вона не така вже й паршива, як виглядала спочатку. Тому можна кидати в tier два. Не скажу, що це прям, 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 але, ну, випали, випали. Вище гномів, вище чи не вище. Вище гномів просто, ось сюди кину. Отак от. Все, оце такий tier, потім як подобається. Арнор, гамно, Рохан, гамно, Ангмар. Сильне гамно, гноми. Ну, гноми є гноми, блін, не цікаво грати за гномів. Вічно видумуєш якусь тактику тупорилу. Так, Харад. Ну, Харад пограти можна, типу, пограти можна, ну нічого е, особого не змушує, типу, задоволення немає. Мордор, ну, чисто, блін, за рахунок героїв, там, не знаю, Назгулі, прикольно. Типу, розкачка цих ям орків також непогана, ну, цікаво. Гоблінці, гоблінці, ну, в гоблінах прикольно те, що можна вибрати, типу, різні тактики, як грати там в Жирніча, в цього Вазога, цього самого, в Горкіла, типу, це доволі е, змінює трошки геймплей, можна пристосуватись до опонента, типу, тому трохи цікавіше. Гондор. Ну, Гондор тут е, герої класні, і за рахунок героїв стає цікаво грати. Все, все решта, якби не герої, фракція скучна була б. От чесно, скучно, нічого там цікавого нема. От герої трішки змушують радуватись грі. Так, Ізінгард. От Ізінгард цікава фракція, є багато прикольних фіч, там юнітів, герої також деякі непогані. Типу, багато думати не треба, що там робити. Є Углук, є Лурц, там Саріка зробив вообще шикардос. Цікаво грати, цікаво. І Младріс. Імладріс просто прикольні такі, такі челіки, якими ти менш фідеш, вони сильні, ну класно, управляти ж класно, швидко, все круто, все круто. І Лотлоріан, ну це бусіночка, типу Лотлоріан, лучники топові, ентами можна ламати. Є, звісно, деякі фічі, які не той, ну але це згодом. А так, фракція взагалі класна. Дуже цікаво грати за Лотлоріан, є різні абілочки, ну клас. От отак, от такий топ. Це топ був е, улюблених моїх фракцій. Отак. Так, далі давайте тепер скинемо їх Давайте розставлю їх отак. Навпаки із топу. І тепер подивимось, як зміниться ситуація по силі, як я оцінюю фракції. Звісно, це суб'єктивна доволі думка, але, як на мене, вона показова все рівно. Так, Арнор. Ох, Арнор. Ну, фракція не скажу, що прям слаба. Є деякі е, фічі в неї прикольні, але відносно інших, мені здається, ну, гірша, гірша фракція тут. Не сама гірша, можливо, але поки тут в tier три для мене Арнор. Так, далі Ангмар. Ну, Ангмарчик, він лишається топом. Одна із самих сильних фракцій грі. Типу, не знаю, її, її погано балансують цю фракцію. Зациклюються на деяких моментах, а інші просто пропускають. Тому вона все ж сама сильна. Лишається Рохан. Ну, мені здається, це дуже сильна фракція за рахунок того, що е, прикольний палантир, плюс герої дешеві, їх багато. Е, коли вберуть декілька героїв або піднімуть ціну їм, то тоді буде норм. А то за рахунок того, що ти можеш наробити там три-чотири героя, які будуть витанковувати тобі все, плюс дешеві катапульти, плюс забудова, велика пачка лучників і все, що тобі потрібно для перемоги. Не вийшло так перемогти, ставиш лагерь, дефаєш лагерь та куча кінних лучників, які взагалі просто кайтять і все зносять. Ну, це топ-фракція, я вважаю, tier один. Гноми. Гноми також імба, вони зараз дуже сильні, типу дуже жирні. Герої також є куча є абілок. І ну, вони були тільки повільні, негативна риса, але це також убрали. І мені зараз здається, вони в топі, тим паче дейли доступні відразу, раптом не хочеться грати у... ну, щось придумувати, штампуєш дейлів барда і все, переміг. Пару загонів мечників, пару списів, от тобі кістяк армії, який витанковує все, передамажує все. Ну, це дуже сильна фракція. Чи сильніша, чим Рохан, напевно, ні, але отут. Далі. Харат. Харат, як на мене, ну, слабка фракція. У них в галіме все майже, в дельках ще може тягатись, але в таких, ну, як супорт, типу, ну, ну не знаю, отуто поставлю. Та слабка фракція. У, у слонів забрали давку, тепер слони не давлять. Це була єдина фіча, раптом ти програєш, що слонами можна задавити. Герої досить, ну, такі, не скажу, що геймченджерні. Типу маг слабенький. Та тут фракція слабка, як на мене, ну, не витягує. Не витягує для того, щоб бути топом.
Забрали всі фічі Хараду, коли обрали давку. Давка вирішувала раніше. Коли була давка в слонів, вони були отут або й отут. Забрали просто один скіл, фракція стала гамном. Адже лучники гамно, дорогі в барак треба грейдити дуже далеко, щоб в них вийти. Одна фіча бомбермени. Типу, якщо бомбермени не зайшли, все, ти програв. Дефолт. Мордор. Мордор, Мордор, Мордор. Мордор. Мордор крута фракція насправді. Типу, в tier один я б її кинув, а куди поставити, треба подумати. Ну, просто Мордора все класне. Є тролі, є е, лучники, і дешеві класні, велику пачку можна зробити, і дорогі прикольні. Е, є лейтова стратка, є хороша економіка, типу, все в Мордора є. Все є, просто невеликий такий недолік, що е, раптом старт не зайшов і ти не можеш докачатись там до мід гейму або в лейт, то Мордор випадає. Оце єдиний аспект. А так, дуже сильна фракція. За рахунок того аспекту, за рахунок, що дуже дешеві війська, можна просто м'ясом задушити, напевно, поставлю Мордор отак. В tier один в топчик. Так, йдемо далі. Гобліни. Гобліни також дуже потужна фракція, є в них все, в героїв є все, багато героїв робити не потрібно. Е, не скажу, що економіка супер хороша, але є куча абілок, які змінюють гру. Тому, напевно, напевно, ось сюди закину гоблінів. Аби в них трішки ліпша була економіка, можна було б ставити повище. А так, за рахунок цього, ставлю її сюди. А може навіть нижче. Ні, нижче. Давайте в топ tier два гоблу поставлю, щоб була тут фракція вже якась. Так, йдемо далі. Арагорн. Арагорнич — це Гондор у нас. Фу, Гондор по силі. Ну, як на мене, це просто топовий середняк. Типу, нема нічого е, такого, що не може зробити Гондор, когось перемогти. Тому закинемо давайте ось сюди вище гоблінів. Гондора також є все, є куча хіла. Не скажу, що Гондор сильніший, ніж е, гноми. Мордор. Так, для мене Гондор десь тут, в tier два. В tier два знаходиться. Силь... Доволі сильна фракція, але не скажу, що прям дуже сильна. Просто tier два гарна фракція. Так, далі. Саруманич, це в нас Ізінгард. Ізінгард, Ізінгард, Ізінгард. М-м- Та тут, напевно. Ізенгард сильний тільки в лейті і е, коли рашить дикарями. Якщо раш дикарями не зайшов, до лейту ти не дожив, фракція, ну, не настільки потужна, настільки могла бути. Із-за оцих двох фіч вона отут. Просто е, більшість каток закінчується всередині, до лейту не докачується, або старт, ну, виходить відбити. Тому це десь відсотків двадцять каток лише вона сильна, а все решта отут. Імладріс. Імладріс, я скажу вам, дуже крута фракція. Я б її закинув, напевно, в топчик. Отут коло, е- коло Колангмару. Хоча ні, аж туди не закину, ось сюди закинув, tier один в топ. Дуже сильна фракція, дуже сильні юніти, дуже хороші герої, дуже хороший палантир. Може пристосуватись до будь-якої фракції і просто їх винести. Е, в суперлейті, звісно, є така проблемка, але в суперлейт досить мало каток. Суперлейта це через те Ангмар сильніше в суперлейті, а так імла сильна. І за рахунок, що немає нормальних осадок, також отут. Так, і Лотлоріан. Ну, як на мене, Лотлоріан дуже слабка фракція. Не скажу, що tier три, напевно, в краю tier два знаходиться, як на мене. Чому в tier два? Бо, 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 бо. Бо більшість фракцій її просто не перемогти. <laughs> Воно по бумагі вроді все круто в неї, але ну що круто? Що енти є. Ну, енти, так, круті. От енти круті. Все решта, ну, як сказати. Ти можеш пачку на пачку і виграти. Але за рахунок того, що дуже дорогі війська, дуже дорогі війська, і дуже проблемно їх задефати, ну, майже нереально. В тебе влітає люба двадцять п'ятка, ти втрачаєш пачку. Ти її відновлюєш. Якщо ти втратив ще раз її, все, ти програв. Просто дві помилки. Раз втратив і другий раз втратив, все, програв гру. І це в кожна гра так. І дуже важко пробивати забудови з катапультами. От це прям нереально. І із-за цього, як перемогти баліки, які Ізін любить грати, хрен його зна. В гоблінів ще виграти можливо за рахунок того, що там катапульт немає, а просто війська. Але ну, гоблін просто з іншими фракціями гарно грається, а за рахунок цього лолоту сильніше. Але воно тут. Гондор перемогти, ну там знову ж таки, дуже жирні танкові юніти, гарна економіка, ти просто не можеш це все зробити. Хоча, можливо, Гондор також можливо перемогти. От гномів, ну тут дуже жирні і дуже гарні катапульти, оті бочонки, оті ці повозочки, ну блін, це дуже важко зробити.
Хоч можливо гнома винести, але дуже важко. Рохан, ну він просто переспамлює. Що ти зробиш йому? Він просто переспамлює, перетанковує героями. Ну, таке. Мордор, від дефа грати, те з усіх боків будуть рашити, пушити, їм пофіг на ті війська, ти будеш їх бити-бити і не виграєш. Ну, Імладріс взагалі є все в Імладріса, щоб перемогти Лотлоріана. А за Ангмар взагалі мовчу, там все краще. От все краще. Ангмар повністю контрить Лоло. Так, отакий топчик. Отак от. Загалом то баланс є в грі, вони відрізняються буквально чуть-чуть. Але от а, Ангмар проти tier три фракцій, ну, взагалі сильно відрізняється. Все решта і грається. Типу, tier три з tier один легко грається, можна виграти. І так само, ну, інші тіри. А от, от топчик із tier три, мені взагалі здається, взагалі, ну, це нереально виграти. І от отак. Так, добре. Дякую, що дивилися. Якщо сподобався топ, ставте лайкос, коментос пишіть, як ви думаєте. Фракцій небагато, можете самі написати, як ви думаєте, який топ фракцій по силі. Пишіть в коментарях, яка ваша улюблена фракція. Дуже цікаво почитати, яка ж улюблена в кого фракція. І так, все, бе-бе.